Частина козаків і старшини, які перейшли разом з Іваном Степановичем Мазепою до Бендер, п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року обрали гетьманом найближчого сподвижника Івана Мазепи Пилипа Орлика. Він і став першим українським гетьманом в еміграції, тобто гетьманом за межами рідної країни. На козацькій раді в місті Бендери п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року також було укладено і затверджено угоду між гетьманом, козаками і старшиною під назвою «Пакти й Конституції прав і вольностей війська Запорозького». Цей документ визначав права і обов'язки гетьмана, старшини і козаків, як представників українського народу. Тому його вважають першою українською конституцією. У пактах і Конституції прав і вольностей війська Запорозького йшлося про створення незалежної української держави на козацькому праві. Давайте розглянемо певні моменти Конституції Пилипа Орлика. Згідно неї, проголошувався республіканський політичний устрій української держави, бо всі посади були виборними. Затверджувалися права православної церкви під зверхністю Царгородського, ну, <laughs> тобто Константинопольського патріарха. Головою держави являвся гетьман, владу якого обмежувала козацька старшинська рада. Генеральна рада складалася вона із генеральної старшини, полковників, представників від кожного полку, ну і Запорозької січі. Збиралася тричі на рік і здійснювала законодавчу владу разом із гетьманом. Конституція закріплювала ідею поділу влади на законодавчу, виконавчу, судову. Законодавча – Генеральна рада, виконавча – гетьман, генеральна старшина та обрані представники від кожного полку. Судова влада – це незалежний Генеральний суд. Територія української держави визначена за Зборівським договором тисяча шістсот сорок дев'ятого року. Столиця – місто Київ. Сам по собі Пилип Степанович Орлик народився в селі Косута, а нині це Мінська область у Білорусі. Походив з роду Орликів від давніх чеських, білоруських, литовських та українських шляхетських родів. Закінчив Віленський єзуїтський колегіум та Києво-Могилянський колегіум. Володів польською, церковнослов'янською, болгарською, італійською мовою та латиною.
До тисяча сімсот десятого року, ну, спочатку був канцеляристом Генеральної військової канцелярії, а через два роки стає генеральним писарем в уряді Івана Мазепи. В тисяча сімсот восьмому році підтримує гетьмана Мазепу щодо союзу із Шведським королівством. Після Полтавської битви емігрував до Османської імперії. Помирає він, до речі, тисяча сімсот сорок другого року у місті Іясси. Нині це Румунія. Пилипу Орлику вдалося згуртувати довкола себе вірних козаків. Владу гетьмана визнали і уклали з ним союз Шведське королівство, Кримське ханство, Османська імперія та претендент на польську корону Станіслав Лещинський. Таким чином було створено широку антимосковську коаліцію. Союзники розробили план воєнного походу на правобережну Україну. Пилип Орлик використав незадоволення правобережних полків безчинствами розміщених там московських військових залог та розіслав універсали, ну, тобто звернення, до населення із закликом підтримати його боротьбу. З іншого боку, шведський король визнав владу Пилипа Орлика і підписав з ним союз, але м, допомагати військом не міг, надав тільки своїх старшин-радників. Османська імперія лише виділила трохи зброї та грошей. У похід тисяча сімсот одинадцятого року на правобережжя з козаками Пилипа Орлика готувалися окремі шляхетські загони. Запорожці на чолі з Костем Гордієнком та кримські татари, які зобов'язалися не брати ясир. У лютому тисяча сімсот одинадцятого року в Україну вирушило два війська. Одне кримсько-татарське направилося на Слобожанщину. Друге військо, козацько-кримсько-татарсько-шляхетське, пішло на правобережжя під керівництвом Пилипа Орлика. На Слобожанщині кримські татари захопили московські залоги та почали брати ясир, поспішаючи повернутися додому до весняної повені. На правобережжі ж війська Пилипа Орлика дійшли до Білої церкви, найміцнішої фортеці на цих землях. Майже всі правобережні полки, окрім кількох сотень Білоцерківського, перейшли на бік гетьмана, але невдала облога Білої церкви, відхід з-під її стін війська хана, поголос про поводження кримських татар на Слобожанщині спонукали правобережне козацтво відвернутися від Пилипа Орлика і рятувати власну землю від ординців. Залишившись без війська, гетьман був змушений повернутися до Бендер.
У відповідь на дії Пилипа Орлика Петро Перший у тисяча сімсот одинадцятому році здійснив Прутський похід до Молдови. Але там потрапив в оточення і підписав принизливий для нього Прутський договір тисяча сімсот одинадцятого року з Османською імперією, за яким московський цар зобов'язувався вивести війська з Волині, Поділля, Київщини та Запорожжя. На цій території поширилася влада Пилипа Орлика. Виконуючи умови Прутського договору, Петро Перший заразом видав указ, за яким усі полковники правобережжя зі своїми полками були зобов'язані перейти на лівобережжя. Відтак, протягом тисяча сімсот одинадцятого — тисяча сімсот дванадцятого років вдруге відбулося примусове переселення людей з правого берега Дніпра на лівий. З літа тисяча сімсот дванадцятого року українці знову почали заселяти пустки на правобережжі, вважаючи їх вільною козацькою землею. Проте Річ Посполита боялася відновлення козацтва, тому її війська одну частину людей знищили, інша частина, рятуючись, перейшла на лівобережжя, а хтось взагалі подався на Олешківську Січ. тисяча сімсот чотирнадцятого року правобережне козацтво було ліквідовано.